Добрий день, мене звати Набока Тетяна, і це освітньо-просвітницький проект ПроПокликання. Сьогодні нашою гостею стала представниця у справах інтелектуальної власності Інна Величко. Привіт, Інна.
Привіт, Таніша.
Дякую, що прийшла.
Дякую, що запросила.
Перше питання. Про що ти мріяла в дитинстві?
В дитинстві я мріяла бути успішною, реалізованою, працювати е, там, де я хочу працювати, з людьми, з якими я хочу працювати. Взагалі в дитинстві я була дуже творчою, я любила малювати, любила гуляти з друзями на природі. Також я любила творити різні там штучки <laughs> власними руками.
Наприклад,
Наприклад, я любила вирізати, любила шити. В дитинстві я шила, да, ще з дев'ятого класу. Мені дісталася швейна машинка.
в спадок?
Так, в спадок від тата. Я навіть шила речі для себе. Це було таке моє захоплення. В дитинстві я також, коли ще була маленька, я любила гратися, ну я тоді так називала це діловодство. У мене були такі великі журнали. Я любила там постійно щось писати, записувати, розписувати. Навіть якісь там дрібниці любила гратися там в магазини з друзями. Думаю, така любов до оцього записування, читання великих текстів, можливо, це привело мене теж до цієї професії.
А чи був якийсь момент в дитинстві, коли ти особливо відчула, що тобі цікаво займатися захистом?
Я завжди була за правоту. І якщо хтось когось ображав, це мене теж дуже засмучувало, і я всіляко допомагала людині, яку там ображають. В дитинстві мені дуже подобався фільм, називався «Блондинка в законі».
Угу. Угу.
Це фільм не лише про юриспруденцію, а про те, що розбивалися якісь міфи, що жінка, вона не може працювати в такій серйозній сфері, в юриспруденції. І в цьому фільмі показується, як кожна жінка, кожна людина зі своєї точки зору, зі своєї позиції може вести навіть такі серйозні справи в юриспруденції.
А скажи, твої інтереси якось допомогли тобі у виборі кар'єри?
Взагалі, моя кар'єра, вона ж прийшла до мене не відразу. <laughs>
Угу, поділись.
За першою освітою я менеджер організації, і перший мій університет – це Міжнародний університет фінансів. Хоча після одинадцятого класу я пробувала вступати до юридичного університету, я не здала екзамени на бюджет, і тому в мене припав вибір саме на Київ, тому що ця сфера менеджмент організації на той час теж була дуже популярною. Я закінчила цей університет, паралельно я працювала в банківських установах, фінансових установах, займалася кредитуванням. І з першого курсу я теж працювала з людьми.
Це було теж дуже цікаво на той час для мене, тому що це був такий юнацький порив, мені хотілося працювати, хотілося навчатись, хотілося рухатися. Проте я вважаю, що в долі свої правила, свої, своя мета для кожної людини. І тому після закінчення університету, Міжнародного університету фінансів, я потрапила на роботу до юридично-патентної агенції як помічник патентного повіреного. І пропрацювавши пару років, я зрозуміла, наскільки ця сфера захоплююча, наскільки вона і творча, і це ж не лише про юриспруденцію, це і про креативність людей, про інновації, про винаходи. Хоча це було, чесно скажу, це було тяжко, тому що приходилося працювати з дуже великими об'ємами текстовими. Потрібно було вичитувати великі описи, там, готувати листи як до державних установ, так і до різних підприємців. Було тяжко по початку, але було й дуже цікаво.
А от скажи, ти говориш, що багато вичитувати доводилося, а в шкільні роки доводилось тобі багато читати? Ну, де ти могла би реально натренувати оцю навичку?
Ну, взагалі, з дитинства, зі школи нам задавали і з української літератури, і зарубіжна література. Все це я теж читала, перечитувала. І дійсно, навички читати багато, навички ознайомлюватися з великим об'ємом інформації – це дійсно дуже важливо в моїй професії, в моїй сфері діяльності, тому що потрібно, коли починаєш працювати з замовником, з клієнтом, ти поглиблюєшся в цю нову сферу діяльності. І необхідно не лише розуміти, про що це, а й зрозуміти, як найкраще, що запропонувати клієнту, щоб якнайкраще захистити його об'єкт інтелектуальної власності. Тому що люди інколи придум-, приходять до мене, клієнти, і говорять, у мене так багато всього. І часто говорять, я хочу запатентувати все. Проте запатентувати все неможливо, тому що патентуються у нас лише винаходи і корисні моделі. А до об'єктів інтелектуальної власності у нас належать торговельні марки, авторське право, промзразки. І от саме такі об'єкти у нас реєструються, а не патентуються. І цього не потрібно там лякатися, думати, що ага, якщо це не можна запатентувати, значить це не можна захистити. Це е, та ж сама організація і той самий державний орган, він здійснює таку ж саму процедуру захисту, проте це просто різні найменування саме самої процедури. Тому що патентом у нас охороняються винаходи і корисні моделі, і документ у нас, відповідно, це патент, а торговельні марки, авторське право і промзразки, отримує свідоцтво, тому називається процедура реєстрації.
А можливо, а може це бути цікавим? От великий обсяг інформації. Тобі завжди було це цікаво? Чи це ти цю навичку в собі просто прокачала?
Прокачала.
Угу.
Це дійсно прокачка, тому що я вважаю, що щоб вміти ознайомлюватися з великим потоком інформації, з великими текстами, дійсно потрібно багато читати, потрібно якось ознайомлюватися, вміння також орієнтуватися в законодавствах і відслідковувати щось нове, коли десь вийшли якісь зміни в законодавствах, зміни в будь-яких нормативних актах, міжнародних нормах.
Ну, в будь-якому разі законодавство має бути цікавим одразу. Мені так здається. Можливо, я помиляюсь?
Якщо чесно, якби я в дитинстві почала читати закони, <laughs> я б, напевно, не пішла працювати в цю сферу. Тому що моя сфера – це не лише про юридичні якісь нормативи і про закони. Це і про творчість, і про інновацію, це про креатив. Люди, вони креативні по-своєму, так? І кожен, кожна людина, вона щось коли створює, вона вважає, що це найцінніше. Да, це моє, це найцінніше.
Угу.
Але потрібно допомогти людині дійсно зрозуміти і сказати, що так, ти можеш це захистити. Або так, це є об'єктом інтелектуальної власності. Або ж сказати, ні, тобі потрібно доопрацювати. І це теж воно все з досвіду набувається, а не з, відразу на початку своєї діяльності.
Інна, а в чому, скажи, будь ласка, творчість та креативність?
Ну, от останнім часом у мене дуже багато клієнтів, які м, саме творчою працею створюють якісь курси, напрацювання. Це макарти також, трансформаційні ігри. У мене нещодавно був кейс, до мене звернулася клієнтка, і вона ченелер.
Угу.
Мені було спочатку незрозуміло, про що це. І на той час я прям поглинулася в цю професію, в цю діяльність. Я намагалася зрозуміти, що це. Це людина, це психолог, яка допомагає іншим людям розкрити свою унікальність і досягти бажаної мети. І от ця людина, вона створила унікальний курс для своїх, для своїх клієнтів.
Угу. Тобто виходить, що ти допомагаєш іншим людям, своїм клієнтам розкрити їх продукт як унікальний.
Так, звісно, і не лише розкрити, а й захистити. Для чого взагалі захищають, реєструють та, об'єкти інтелектуальної власності? Для того, щоб в майбутньому мати можливість всіляко розповсюджувати свої напрацювання, свої курси, свої книги.
І від цього отримувати як неморальне, так і фінансове задоволення, <laughs> продавати ці курси.
Угу.
І щоб ніхто не зміг вкрасти в першу чергу, сплагіатити, так би мовити.
А це твоя задача підібрати правильні інструменти для того, щоб захистити, щоб це було коректно.
Так, щоб захистити коректно, щоб показати, що саме ми можемо захистити. Тому що якщо це назва, назва там бренду, назва бізнесу, назва продукту, то це у нас торговельна марка.
Угу.
Якщо ж, до прикладу, це якийсь там курс, трансформаційна гра, макарти, то це в нас авторське право. Тому що саме авторське право, воно захищає наповнення вашого продукту.
Угу. Чи може клієнт і торгову марку захистити, і вже свою унікальну послугу?
Так, так, може, звісно.
Угу.
А торговельна марка, вона більше захищає назву. Це в нас логотипи, назва бізнесу, якісь зображення, слогани.
Угу.
Саме захищається у вигляді торговельної марки. І така торговельна марка, для чого її взагалі захищають? Для того, щоб ніхто інший саме для цієї сфери діяльності не зміг зареєструвати або ж просто використовувати таку схожу або ідентичну назву.
Угу.
Хотіла би наголосити на тому, що перша освіта, вона теж дала мені великі можливості, і вона була недаремною. Я вважаю, що навіть якщо в житті дитини так склалося, що вона от вступила до університету, і вона там розуміє, що це не її на початку, нічого страшного, необхідно рухатися і в цьому процесі віднайти своє. До прикладу, як я. Перша освіта менеджмент організації, я провчилася, потім потрапила в свою колію і зрозуміла, що я можу отримати і другу вищу освіту, закінчити юридичну академію.
Угу.
І от коли я закінчила перший університет, батьки мене підтримували, тому що я ще й працювала, я намагалася <laughs> якось полегшити.
До речі, вони не були проти, що ти навчаєшся і працюєш?
Якщо чесно, <laughs> то на першому курсі, коли я пішла працювати, я працювала вже з першого курсу як промоутер, консультант в магазинах. Я спочатку мамі не сказала. <laughs> Тому що я знала, що мама скаже, ну, і так само, як і тато, вони не те, що підмовлять, вони завжди мене підтримують, але вони скажуть, що а чи не буде це, вони будуть хвилюватися, що чи не буде це заважати навчанню, можливо, ти більше там акценту на навчання.
Відмовить, да?
Але коли я вже побачила, що я можу поєднувати, що це не заважає одне одному, що в мене вистачає сил та енергії і часу навчатися і працювати, то я потім батькам сказала, що ну, от мені подобається, мені класно, я все встигаю. І вони мені, ну добре, Добре, якщо ти встигаєш, то працюй, але, звісно ж, не запускай навчання.
І за п'ять років ти і отримала освіту, і отримала великий досвід, і роботи в фінансових установах, це за той період, так?
Так, так, з вісімнадцяти років я вже потрапила до Правексбанку, я почала працювати як в, ну, в кредитній сфері.
Угу.
І офіційно, для мене було дуже важливо, щоб це була офіційна робота, щоб я здобувала офіційний такий досвід, стаж, так, щоб я здобувала стаж.
Стаж? Угу.
А потім я перейшла до іншого, іншого банку, потім до іншої фінансової установи. І от в мене протягом чотирьох років університету в мене є чотири роки стажу офіційного.
А що би ти сказала собі, підлітку, да, аби мала можливість повернутися в часі?
Я би собі сказала, що не бійся викликів, не бійся чогось нового, рухайся, якщо ти чогось бажаєш, то рухайся до цього. І якщо щось не вдається, то не потрібно цього теж боятися. Впала, піднялася, йди далі. Тому що оцей синдром відмінниці в мене і перша освіта, і друга освіта з відзнакою. І на той час це було, знаєш, там, цей синдром відмінниці, потрібно здавати, потрібно навчатися, страх, що щось там не вдасться. Але не буває ідеально всього в нашому житті, тому щось не вдасться, нічого страшного, перездасиш і все вдасться.
Ти сьогоднішня так кажеш. Тобі важко давалось це?
Мені було не те, щоб важко вгамувати, ну завжди, розумієш, завжди оце якийсь там екзамен, захист диплому, це завжди стрес був для мене.
Це подія, <laughs> так.
Так, це подія, це велика відповідальність. І завжди хочеться, щоб все вдалося якнайкраще, щоб досягти того бажаного результату, бажаної оцінки. І коли для цього багато працюєш, мені все <laughs> не, не давалося легко, для всього потрібно було працювати, читати, вчити, то, звісно, це хвилююче.
А як ти оцю свою посидючість натреновувала, чи ти з дитинства така?
Думаю, що це з дитинства, тому що натреновувати мені якось легко було. От, наприклад, коли в банку працювала, я теж працювала з паперами, працювала там з потоком якоїсь інформації, вчила щось нове і, звісно, потрібно було ця сидючість, всидчивість.
Угу. А якби тобі довелося обирати, е, сидіти з паперами чи працювати з людьми, що би ти обрала?
Наразі в мене і робота з людьми, і з паперами, тому в мене зараз прям супер <laughs> варіант.
Так. Тобі подобається і те, і те.
Так, так.
Що би ти порекомендувала людині для того, щоб вона зрозуміла, чи її це може бути сфера?
Знову ж таки, я повторюсь, що це робота з великим потоком інформації.
Що тут потрібно мати навички не лише там з юрис, юриспруденції і знати закони. Тут ще потрібно мати посидючість, тут ще потрібно мати вміння вичитувати великі тексти. І я коли починала працювати в цій сфері, в мене була така думка: ця робота підійшла би педагогам. <laughs> Тому що потрібно вичитувати тексти, там, виправляти якісь помилки, щоб все було чітко, тому що це дуже важливо. Коли подаєш документи якісь на реєстрацію, потрібно, щоб все відповідало букві закону, нормативам, встановленим правилам. Тому ці навички вичитувати і бачити помилки – це дійсно дуже важливо.
Можеш назвати плюси і мінуси в цій професії.
До прикладу, якусь картинку розробити за допомогою штучного інтелекту. Чи можу я, чи не можу. До цих факапів потрібно готуватися перед поданням документів.
Угу.
Хотіли визнати <laughs> мавпу як автором твору.
<laughs> Автора.